Доброго ранку! Сьогодні ми приїхали з вами на риболовлю, де будемо ловити також судака, окуня, можливо, жерех. У мене тут він попадався. Весною я тут гарно порибалив. Вам всім приємного перегляду, що з цієї рибалки вийде, бо ви все побачите на відео. Не забувайте лайк і підписку. Я рибалю, а ви дивитесь. Річка Південний Буг. Сьогодні я рибалю на фаворит X1. Відповідно, довжина 1,98 м і працююча вага 2,10 грам. Шнур Берклі 0,1 і катушка Екусіма. Я взяв ще спінінг один, але тут незручно закидувати. Дуже дерева, кущі, туди вниз не спустишся. Ну, місце трошки незручне із-за того, що багато води. Але рибалю. Першим ставлю ось такого флагмановського воблерка кренка. Він мене показав себе хорошо на минулих рибалках. Особливо тут, по судаку. Зараз дуже багато води. Я застояв отам на тому місці. Зараз туди не пройти, хоч я і одягнув гумові чоботи, але туди я не пройду. Тут все затоплено. Можливо, треба ставити якісь приманки з більшим зануренням. Зараз буду пробувати. А ось і є риба. Що за риба? О, є судачок. Дрібненький, але судачок. Так. Прижав. О.
Все. Ну, це не заліковий, ми його відпустимо обов'язково. Відпускаємо судака, який порадував клюванням на річці Південний Буг. Рано. Води реально багато, не пройдеш. В воді стояти не хочеться. Та й речі куди поставити не буде місця. Піду назад пробувати там саме. Тут немає як пройти. Вода прибуває і прибуває. Я тільки що відійшов, вже бачу, і сюди вода дійшла. Ставлю ось такі великі вже воблера. Ну, 7 грам спінінг допуск дозволяє. Але поки що клювань немає. Щось треба думати по-іншому. Рибка скидається, плещеться. От чую камінчики. Тун-тун-тун-тун. Він з більшою лопатою виходить. І проходить нижче біля дна. А ось є рибка. А, зійшов. Ай-яй-яй.
Зійшов. Довго вже кидаю, вже перепробував деякі варіанти, але знов на колір Мантайгер кренк 40 з довгим, ну, з великою лопатою було тільки що клювання, але я не підсік, так як розслабився вже, просто вожу, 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 вже перепробував багато приманок і такий тун-тун-тун і не зреагував. Тут маленькі приманки погано кидати, тому що вітер в лице, в ту сторону кидати кущ заважає. Плюс ще дерево є зверху. Рибалити незручно, але місце перспективне. У мене тут були гарні рибалки, але було менше води. Сьогодні дуже багато води. Давайте, клюйте, йо-майо. Щось не знаю, чи це риба, чи це що. Да, є рибина, напевно. Щось куди вона засіла? Да, пішов берег. О, який гігант. Але клюнув. Повис. Відчіпляю і відпускаю гіганта. Відпускаємо судака, який все-таки вмудрився нам пійматися.
Такий самий гігант, який бере на воблер. Ну, це вже хоч хорошо, що є клювання. Все відцепляю, відпускаю. Дякую за клювання. Іди рости. Судаки на Південному Бузі. Кидаю ось так. Получається, за вітром. Маленький летить краще. І так і проводжу. Отримав два клювання звідти. Чути, як стукає по камінцях. От зараз підводжу. Ну, два реалізованих. Взагалі було ще одне клювання на цей воблер зразу, коли я вам включив і сказав. Ну, звідси, з цієї сторони. Колір подобається рибі. Колір Матайгер. Вода зелена. Я так розумію, його гарно видно. І рибка реагує. Ось я дочекався, вода вже сходить. Відповідно, такі вже воблери з довгою лопатою кидати не потрібно. Ну, небезпечно. Ще пару закидів і буду міняти приманку на більш поверхностні. Бачите, він вже сідає за каміння. Да, треба знімати. Води стало менше трохи, я зміг добратися до цього місця. Ще тут покидаю декілька раз.
Так, вздовж берега. Блін, чи то був камінець, чи то був такий ударчик. Цікаво, аж спінінг задребежав. Веду ще раз. Ні, напевно, камінчик. А ось якого я трофея <laughs> витягнув. Застежечка, повідець, але ну жилки, вертлюжок, грузик. Гачок, я не знаю, напевно, вже поганий. На цьому, напевно, буду і закінчувати сьогоднішню риболовлю. Вдалося отримати декілька клювань, піймати декілька судачків. Ну, взагалом заліково проведений час. Так що вам всім приємного перегляду і до наступних зустрічей. Лайк, судак на воблер, річка Південний Буг. Риболовля сьогодні закінчена. Я вже біля машини.